Житомирська міська організація ветеранів готується до відзначення сімдесятиріччя визволення міста від фашистських загарбників. Святкування має пройти на високому рівні, оскільки в цьому питанні у ветеранської організації є досвід проведення заходів до інших пам'ятних дат – визволення України, День партизанської слави, які щоразу проходять на належному рівні, переконує голова ради Анатолій Трещов. До пам'ятної дати ветерани планують видати книгу. Редколегія вже почала роботу, а мерія зголосилася профінансувати тираж.
Мы, в городской совет ветеранов, предложили мэру города издать книгу с воспоминаниями непосредственных участников освобождения города. Их у нас на сегодняшний день, как я уже говорил, четырнадцать человек. Значит, мэр города Владимир Михайлович, как говорится, одобрил нашу инициативу.
На пленумі наголошувалося, що належна робота Ради ветеранів забезпечена завдяки активній співпраці з міською та районними радами при їх підтримці і допомозі. Так, цьогоріч на потреби ветеранської організації закладено в бюджеті більше коштів. Втім, стаття витрат залишається незмінна – соціальний захист та підтримка ветерана війни, каже Анатолій Трещов.
В основном они нацелены на это в нашей вот жизни, это основа. Это надо посещать больных, одиноких ветеранов, в первую очередь инвалидов войны, инвалидов вооруженных сил, <clears throat> те, которые не могут принимать участие в общих мероприятиях.
Під час зустрічі обговорили питання медичного, соціального характеру, з якими щодня зіштовхуються ветерани Великої Вітчизняної війни, які потребують негайного вирішення, а також про пошукові гуртки, зустрічі з школярами та роботу волонтерів.